Напередодні професійного свята Дня працівників цивільного захисту, яке відзначається щорічно 17 вересня, ми взяли інтерв'ю у начальника Галицького районного відділення управління МНС в Івано-Франківській області Назарія Сокола.
З початку вересня місяця у нас таких надзвичайних ситуацій і подій не було. В основному є в нас загибель одна зафіксована на водних об'єктах. Це в п'ятницю загинув чоловік, знайшли тіло в селі Бовшів. І так більше в загальному по району менш-більш спокійно. То, що ми в загальному виїжджали на допомогу інший район, це ми на допомогу виїжджали на пожежу село Довге, господарська будівля, Галицький, Тисменицький район, в зв'язку з тим, що село Довге розділено на дві половини Дністром, і дана ділянка села за Маріамполем, буквально, щоб проїхати, щоб заїхати до пожежна машина, щоб могла заїхати з Тисменицького району, вона мусить їхати через Галицький район. Там було прийнято рішення оперативним диспетчером Франківська, що відправити нашу машину, виїжджала наша машина, ну, надавали допомогу, там приїхали перші, погасили в загальному, вже після того розбирали конструкції, це вже частина пожежна Тисменицького райвідділу. А також виїжджали ми на досить таку складне ДТП, яке теж виникло, яке попередня була інформація, що за селом Крилос. Виїхали, то близько 11 години виїхали на село Крилос. Це теж було за межами нашого району, ну, до їх приїхали ми туди там. Аварія досить така складна, зіткнулося 4 автомобілі легкових. Внаслідок аварії там є жертви, одна жінка 72-го року народження і я так зрозумів, що це її дитина 2010 року народження, дитині 9 місяців, на той час загибелі 9 місяців було. Аварія досить складна. По приїзді на місце події ми прийняли міри по обезструмленню, відключення джерел живлення, в зв'язку з тим, щоб не допустити загоряння, пролили територію від паливомастильних матеріалів. Ну, надавати допомогу вже не було необхідності. Медики по нашому приїзду, коли приїхали медики, вони констатували смерть людей. Ну, там в основному, так здається, попереднє дані всі інформації по тій події теж проводить Тисменицький райвідділ. Вони будуть проводити слідчі дії і все решта. Там попередні десь дані такі, що це все ДТП виникло через порушення, перевищення швидкості. За 8 місяців цього року ми вже виконали план, такий в кавичках можна план, за попередні роки. А попередні роки ми вже, можна сказати, перейшли ту межу, все збільшили кількість пожеж. І як не тільки по пожежах, у нас і дуже сильний ріст в районі загибелі пожеж, внаслідок загибелі людей внаслідок пожеж.
І травмованих. Це загибелі тільки у нас 5 чоловік, в порівнянні з іншими роками у нас це статистика, така сумна статистика доводила 2-3 чоловіка і 4-5 травмованих. То у нас вже зараз 5 загибель і травмованих 6 чоловік вже на даний період. А ще впереді, як самі розумієте, самий важкий час, зараз ще вересень місяць, можна сказати, менш більше спокійний місяць, а вже жовтень, листопад, грудень, важкі місяці. Наша діяльність не тільки вже зараз, знаєте, що МНС не тільки займається пожежами, також у нас і вибухонебезпечні предмети. У нас на даний час за цей рік, вже за тих 8 місяців, знешкоджено 28 вибухонебезпечних предметів на території району. Також у нас статистика у нас по загибелі на водних об'єктах, це на даний час 5 чоловік загинуло. В основному у нас небезпека була на надзвичайній ситуації ставалася на Бурштинському морі. Та у нас 3 чоловіка загинуло. Ну, нема так, що зразу, але деякі певними періодами 3 чоловіка загинуло і одна дитина в тому числі. До виконання завдань ми в загальному готові, дякуючи органам місцевої влади, допомагають нам з паливо-мастильними матеріалами і в нормальному стані ми підтримуємо техніка наша справна. По роботі ще можна сказати, ми зараз на даний час пройшла переатестація Бурштинської пожежної частини, це ж ППЧ-17 у нас була, зараз створений там окремий пост Державної пожежної охорони міста Бурштина по Галицького райвідділу УМНС. Це означає, що там вже атестовані люди, всі молоді. Ну, я думаю, що до цього дійде, що ми доб'ємось того, щоб там створити більш не окремий пост, а окрему частину, можна сказати, щоб вона могла більш якісно справлятися з завданнями. Тому що на даний час там чергує 3 чоловіка, і з завданнями, наприклад, захід в задимлене середовище не можуть справитися. В них немає апаратів захисту органів зору і дихання. Ну, я думаю, що в наступний цього року вже нічого не вийде, а не вийде, а на наступний рік, я думаю, ми плануємо ми разом з міською радою і з райдержадміністрацією плануємо збільшення штату. Якщо збільшить штат, тоді вже можна буде вже якісь збільшувати, якесь обладнання давати і все інше. От напередодні професійного свята, яке відзначається 17 вересня, я би хотів сказати, хотів би подякувати особовому складу, який дійсно, розумієте, без відповідного оснащення, відповідного обладнання, в основному справляється зі своїми поставленими завданнями. Тим водіям, які працюють, які виїжджають на ті пожежі на автомобілях, яким більше вже по 15, по 20 років. Тим працівникам, які гасять далі пожежі, продовжують гасити в тих бойовому, брезентовому бойовому одязі, де вже в світі всі працюють в номексах, що які витримують температуру більше 1000 градусів. У нас нема такого обладнання, нема відповідного оснащення, але я рахую, в основному задачами ми справляємося. Таких проблем по вирішенню них їх нема. Спільними зусиллями, дякуючи їм, дякуючи їхній самовідданості, говориться, ті задачі ті всі поставлені перед нами, ми виконуємо. Хотілося б їм побажати, я вже подякувати подяку, ще хотілося б побажати здоров'я, щастя, наснаги до роботи. Всім хочу подякувати, жителям хочу не порушувати правила, побажати не порушувати правила пожежної безпеки, тому що дотримуватись простої істини. Як кажуть, пожежник спить, держава багатіє.